Усім водіям. Ми по всьому місту клієнтів втрачаємо. Ви там що, заснули?
Ті хлопці з V C Cabs приїжджають першими, нам з ними не зрівнятися.
Пане Версетті, якщо ви зараз мене чуєте, перекрийте тим V C Cabs увесь кисень, доки ми самі тут не накрилися.
Hey, man, watch it!
Відповідайте на виклик код десять сімнадцять у районі Маленької Гавани.
I'm late.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик код десять сімнадцять у районі острову Старфіш.
Nice late model. You in the way!
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код десять сімнадцять у районі Маленького Гаїті.